Так, така кроличка сімсот п'ятдесят.
Е, якщо мокре, мішаю з сухим.
Каліфорнія така сімсот п'ятдесят гривень.
Все ми... А так всі лупини, все.
Так, є вже насадження навіть. Вже люди возять насадження різні. В чому лохина у вас?
По сто гривень. сто гривень то вже таке, що вже радить.
сто гривень лохина по сто гривень. І насадження з лохини. Так, кролики. От, є свинки сьогодні на ринку, бачите? Є поросятка, вже чоловік спродався. Це дуже гарні свині, у чоловіка там Петрен підхрещений. Також будемо брати собі двоє свиней. Гарні свинки такі. Цікава, яка ціна. Нема чоловіка. Нема власника. Типу, три тисячі гривень ціна цих поросят. Чоловік якраз прийшов. Були тлумачі на ринку, бачу. Трохи продали, так?
Я вже все, це двоє лишило.
Продалися свинки. Там хто бачив, як рекомендував чоловіка на що, щоб ви купляли свині, тому що дійсно десь гарна свинка.
Будуть.
Свині ще будуть, так.
Через два місяці.
Через два місяці будуть.
Після Пасхи.
Ось такі свинки.
Кінець травня будуть такі самі.
Свиня має бути, бачите, зверху. Має бути так виділений в неї такий от шия, шиї взагалі фактично нема. Бомбезна, бачите, я сам показав краще. Така як бурець. Це буде хороша, хороша м'ясиста свиня. То це Льоха, та це більше?
Так.
Це Льошка. А то менше? Пацючок. То не з одного гнізда?
Це старший, це молодший, цьому п'ять неділь, це вже має два місяці, сім, сім місяців минуло. Той сім неділь, сім місяців.
Ось так.
Просто всі забрали, та й двоє лишилось.
Mm. Так, курочки. По чому курочки цього? Яка ціна їх? сто п'ятдесят за штуку кугути. сто п'ятдесят гривень штучка. А кролі по чому?
двісті, триста.
двісті, триста, п'ятсот. Ціни. Павліни. Самки. Павліни по чому? Павліни по чому? п'ять тисяч павліни. Самки. Індики по тисячу.
Різні. А деякі качки по чому? сімсот пара, так? сімсот гривень пара. Та. Пара сімсот гривень. Дуже гарні. Індики, чорні, ці гарний самець такий потужний. Тисячу гривень. Великий самець, досить великий. Великий самець. Картопля по вісімнадцять. Гарна така велика. По вісімнадцять гривень. І соя по десять. По десять гривень соя. Так, оці німецькі качки у чоловіка дуже гарні. Є німецькі качки, є кролики, кугути, оці німецькі качки, качурі. Дуже гарні, великі. Дуже гарні великі качки. По чому качурі у вас?
тисяча триста.
тисяча триста гривень. Чоловіка багато молодняка весною буде, на літо, ближче до літа. Такое завжди є на ринку. А фасолі по чому?
вісімдесят літрів.
вісімдесят гривень літра фасоль. Є ось такі, є такі, є такі. І оці, начинахи великі. Вже є молодняк кур на ринку. По чому молодняк? По дев'яносто гривень за штучку. Вже молоді іспаночки є. По дев'яносто гривень за штуку. Так. Дивіться, друзі, що тут є цікавого на ринку. Які гарні козочки. А кози по чому ці? Півтора тисячі за штуку. Ви звідки? З Угорник. Скажіть номер телефону свій. Номер телефону свій скажіть. нуль дев'ять сім п'ятсот десять тридцять чотири дев'ять вісім. дев'ять вісім. Телефонуйте. А цесарки по чому? Цесарки є по п'ятсот такі. Гарна крупна цесарка породна. п'ятсот гривень штука.
Волзька біла.
Волзька біла. Бачите, у чоловіка породні кози з родословними. Ну, скільки такі оці зведені дають молока приблизно?
П'ять.
п'ять літрів? Та ну. Сильно.
Ну, заневка теж чистокровна.
Це нам вже, виходить, аж на другий рік буде доїться, так? На другий рік.
Через півтора.
Через півтора року.
Тобто в рік зводиш, а п'ять мі...
Ага.
в рік зводиш, чекаєш ще півроку, п'ять місяців коза нас. А потім вже буде молоко. Ну, перший окіп, естественно, не буде п'ять літрів.
Ну, то ясно.
А якщо б їх не зводив, ну, молока мати і не будуть.
То вже на...
Так, щоб їх не зводив, типу, щоб тримати, щоб просто так тримати для краси.
Ні, для краси по-любому буде доїтися, але залежить, скільки буде, буде давати молока.
Ага. Ага.
Постійно пос- потрібно заміну крові робити, тобто до чужого цапа водити.
Ага. А, а качурі по чому ці?
Тисячу гривень.
Тисячу гривень мускусна качка по тисячу. Ось так. Телефонуйте. Кого цікавить кози, телефонуйте.
Добрий день.
Добрий день. Є курочка.
По двісті.
По двісті гривень за штучку кури такі. А самець такі що коштує?
дев'ятсот.
дев'ятсот гривень такий самець баранчик. дев'ятсот, погано видно, сітка. А ці по чому?
По п'ятсот.
По п'ятсот гривень ось такі. А качур?
Тисяч.
Качур, німецький шипун такий шикарний, великий, тисячу гривень. Ось так.
Може, комусь щось.
Так, є у чоловіка вироби такі воєнного напрямку.
Номера ні. Номера ні.
Ось такі. По чому такі? Дві з половиною тисячі таке якісне взуття. По дві з половиною тисячі. Ось так. Є домашні олії, такі по сто гривень. сто гривень.
Холодний віджим.
Холодного віджиму.
Це не просто домашній, це холодний віджим.
Є калина, малина. А по чому такі? Калина по чому?
Це сорок п'ять гривень. Ні, це зернятами
сорок п'ять.
М-м.
Це ж желейка.
Калина. Желейка це сто гривень, так,
сто гривень.
Це сто гривень, а нижня
а та шістдесят нижня.
Нижня шістдесят.
Є ру- малина сто, сто десять.
Малина сто гривень півлітра. Дуже добре їсти малину також.
олійка холодного віджиму. Льон, конопля гарбузове, горіх, коно... чорний кмин,
Обов'язково завітайте на ринок, тому що на ринку люди багато чого гарного продають. Масло гарбузове також велика рідкість. Є гарбузове масло, так що
масло гарбузове.
заїжджайте. вісімсот гривень нутрії такі породні. вісімсот гривень. вісімсот гривень породні нутрії. Гарні досить такі. Дуже гарний сьогодні був ринок, багато було людей. Качки по п'ятсот. Зараз вже дванадцята година. Багато людей роз'їхалося.
Іване, там не почав. Яка Роман, тут може
сімдесят п'ять гривень зараз насадження такої цибульки.
ліпше. Скільки яблучка? тридцять п'ять. Кажу, може, то щось ліпше, щось купити.
Такої по дев'яносто.
сімдесят п'ять літрів.
А качки по чому ваші?
Е, качур вісімсот, качка п'ятсот.
Качур вісімсот, качка п'ятсот. Є ще такі коричневі.
Був і чорний зранку, але продав.
Є ще коричневі такі. сто гривень яблуко насадження. Є різні. А груші є?
Грушечка сто сто п'ятдесят.
Грушка сто - сто п'ятдесят. Вже продаються насадження також тут на ринку, так що можете обов'язково завітати. А горіх, горіх маєте?
Сьогодні нема, буде на слідуючий раз.
Нема. Є вже бройлер.
По сто п'ятдесят. Качечки маленькі. По вісімдесят. Молода курка сто сімдесят гривень, домінант. сто сімдесят гривень. А така по чому?
Та так навіть самі домінант.
А, сто сімдесят гривень.
Це сто двадцять просили, сто десять на віддачу.
Є, друзі, є вже у людей бройлер.
Кіло двісті, кіло чотириста.
Кого цікавить, по сто двадцять гривень. Можуть зробити вам доставочку додому, кого цікавить більша кількість. Є такий Мастер Грей.
М'ясо нічеський домінант.
Номер телефону фіксуйте, кажіть номер.
нуль дев'яносто сім, нуль двадцять сім, нуль дев'ять, п'ять вісім.
нуль дев'яносто сім, нуль двадцять сім, нуль дев'ять, п'ять вісім. Телефонуйте, кого цікавлять курочки. Телефонуйте. Телефонуйте, цікавиться чоловіка. Ось так.
Ми в літри на раз. О,
І що, і що коштують такі, по чому?
прошу за вісімсот гривень. Тут зараз паровка вона.
За одну?
А?
За одну?
За одну?
А вони що самі не їдять, чи їдять вже самі?
А?
Вони що самі не їдять.
То вони потрошки кигають, а такого вони зараз можете їм давати зараз по стакану молока такого.
Малесенькі.
Три рази на день.
Вже люди збираються, є іспанка. Іспанка така, що є гарна іспаночка. А по чому іспанка у вас?
дев'яносто.
дев'яносто гривень такі кури.
То гарні кури.
По дев'яносто. Скажіть номер телефону свій. Скажіть номер нуль шістдесят вісім дев'ятсот двадцять два сорок три вісімнадцять.
нуль шістдесят вісім дев'ятсот двадцять два сорок три вісімнадцять.
Телефонуйте, можливо, доставка, більша кількість людина може вам доставити додому. Ось така гарна курка. Чоловік вже збирається.
Так поняв, що то ін-, інтернет, так?
Так, курей багато, курей різних. Курей достатньо. Ось таких. Також будемо собі брати.
Курочка на яйце.
Буде також бройлер чоловіка. Курей дуже великий вибір.
Тут вже продали.
Кого цікавить сьогодні, бачите, вже кінець ринку.
Вже продано все.
Продаю, все продавалося. Ну гарно, ці мастер грей, чесно, я стільки брав разів, то мені саме краще сподобалася іспаночка оця. Дуже гарно вона росте.
Це гарно, іспан.
Іспанка бомбезна курка. І гарно несуться, вони собі лишаються на.
Вон кролі ще продаю.
А кролі по чому у вас?
Кролі такі підростки по триста гривень, отакі дві.
По чому кролики? По триста гривень такі кролі.
О, триста гривень, отакі, отакі.
По триста гривень такі кролі.
Такі.
сто п'ятдесят яблуні, по двісті на черешні. Є також вже почали зараз сезон вже на насадження. Вже люди активізовуються. Також будемо щось собі брати, насаджувати плодові дерева. Кролики. Яка ціна таких самок?
Самка ця вісімсот гривень.
вісімсот гривень такі. вісімсот гривень така самочка гарна. вісімсот гривень.
Там от хлопці. п'ятсот радянська пошила, шістсот.
Ось так. Ось такі. Нагадую, це друга частина дев'ятого сьогодні березня. А такі кролики по чому у вас? Ці по чому?
По триста.
По триста гривень ось такі кролі. А ці менші по чому?
По сто п'ятдесят.
По сто п'ятдесят. По сто п'ятдесят такі малі. По сто п'ятдесят гривень. А такі?
По чотириста.
Ці більші по чотириста. По чотириста гривень ось такі. І риба на продаж. Короп зеркальний. сто сорок гривень за кілограм. А карась по чому?
вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять. Також людей завжди є риба свіжа. Можна звертатися, риба хороша.
Відпочивали.
Ось такі когути. Такі саме з людей є яйця на продаж і таких курей. І цесарки. Цесарки по чому? п'ятсот гривень цесарочки. От є яйця. Яйця по тридцять п'ять гривень штучка.
Не, давай мій.
нуль шістдесят шість вісімдесят шість шістдесят вісім один, два, три.
вісімдесят шість, шістдесят вісім, один, два, три.
Телефонуйте, кого цікавлять кури. Є яйця від них. Людина відправляє новою поштою. Телефонуйте. Кітні самочки такі.
Оці дві кітні.
Це шиншила, так?
Так.
Шиншила. Кітні. І по чому?
Чекай, то ти блогер, ні?
Яка, яка ціна їх?
Ну, я прошу півтора, але якщо треба буде, то віддамо дешевше.
Півтора тисячі такі самки. Дуже гарні самки, породні, великі. Зараз кітні, вони дві.
шістдесят сім,
Номер телефону, кого цікавлять такі кролі, нуль шістдесят сім дев'ятсот п'ятдесят тридцять п'ять шістдесят п'ять.
дев'ятсот п'ятдесят, три п'ять, шість п'ять.
Також є кури брама, та? То яйця, то, то яйця від них, так?
Кури, яйця і кури.
Є, є яйця брами. Ось такий гарний когут. Просто величезний, дуже гарний. А яйця по чому від них?
Яйця, якщо сьогодні є <clears throat> тридцять штук по сорок п'ять, теж можу підвести, відіслати.
тридцять штук по сорок п'ять гривень. Ось такі, так що звертайтеся.
Але є ще от такі кури.
Ось такі курочки, що у чоловіка є.
Вони мішані, венгерка з брамою.
Угу.
Такі можуть бути по двадцять п'ять.
Телефонуйте. Телефонуйте, цікавтеся, чоловік сам розповість. Так, є такі ще кролі. В принципі, показали все, що було. Ринок ще тільки вже почали люди збиратися, їдуть додому. Хороший ринок сьогодні був, досить-досить хороший. Ціни нормальні, люди активізовуються. Бачите, такі відділи зроблені поїлочки також між собою. Такі кролики по чотириста гривень такі.
Молодняк. По чотириста гривень. Всякий такий схрещений. Ось так. Взяли ми собі також мід, взяли гречний, дуже рідкісний, взяли гречений грід, взяли карпатський мед. Досить-досить хороша штучка така. Обов'язково також приймайте, вживайте для здоров'я в самий раз.
одинадцять, як яке?
Зерно по десять, по одинадцять гривень. Пшениця по?
десять.
По десять. А мелена?
Мелена одинадцять.
одинадцять. Ось так. Так що. А бурак по чому?
шість гривень.
По шість гривень бурак. Так, є ще різні речі. Ось такі люди вивозять на ринок. Молотки, ножі, ключі, все, що бажаєте, все, в принципі, є. Все цікаве можете собі тут знайти. Рушта, сапи, піддони, все є. Повідок. Повідок такий є. Повідки. Ось так. Так що такий сьогодні був ринок, глядачі. Всім дякую, хто був з нами. Дякую, хто нас дивиться. Не з-, обов'язково не забудьте підписатися в кінці відео. Всім до побачення, до наступних рубрик. До побачення.